Вітаю, дітки! Сьогодні на занятті ми будемо малювати чарівні весняні квіти, нарциси. Ось послухайте про них віршик. Жовті чи білі, всі сяють, чарують очі людські, промінчики сонця вплітають у коси тендітні свої, мріють, виблискують, грають, і сонечком пісню свою ніжно й привітно вітають собою чарівну весну. У зелені з вітром танцюють, і з небом мелодії ллють, сміх та радість віщують, нарцисами квіти ці звуть. Нарцис – це одна з найгарніших весняних квітів, яка символізує пробудження природи, радість і тепло. Він розквітає ранньою весною, коли ще тільки тане сніг, і радує всіх яскравими жовтими, білими або кремовими квітами. Нарцис виростає з цибулинки і розквітає в березні, любить сонце, але може рости в півтіні. Не потребує багато води, адже накопичує вологу в цибулині. Існує цікава легенда про нарцис. Колись у стародавній Греції жив гарний юнак на ім'я Нарцис. Він був настільки закоханий у свою красу, що одного разу, дивлячись у відображення в воді, не зміг відірватися і перетворився на квітку. Саме тому нарцис часто символізує самозакоханість, але в Україні він більше асоціюється з весняною ніжністю. В Закарпатті є унікальне місце – Долина нарцисів, де кожної весни зацвітають тисячі цих прекрасних квітів. Це справжнє диво природи, яке щороку приваблює туристів. Давайте ми приступимо до малювання. Для роботи нам знадобиться аркуш блакитного або салатового паперу. Якщо у вас немає таких кольорів, то можете скористатися звичайним білим папером, але тоді малювати будете квіточки тільки жовтого кольору. Ще нам знадобляться фарби, пензлик широкий та тоненький і водичка. Щоб намалювати квіточку, ми спочатку ставимо крапочку, а потім з неї малюємо 6 пелюсточок. Ось в нас вийшов перший нарцис. Так само малюємо ще один. Знову ставимо крапочку і з крапочки малюємо 6 пелюсточок. В нас вже є дві квіточки. А зараз ми будемо малювати квіточку, яка трошки від нас відвернулася. Знову ставимо крапочку, але з неї вже малюємо не 6 пелюсточок, а тільки 4. Ось так.
Потім ми беремо жовту фарбу і домалюємо ще жовті нарциси. Знову ставимо крапочку і з неї малюємо 6 пелюсточок. У нас вийшов жовтий нарцис. Так само малюємо жовтий нарцис, який також трошки відвернувся. Ставимо крапочку і з крапочки малюємо 4 жовті пелюсточки. Ось ми вже намалювали 5 квітів, але це поки що тільки голівочки від квітів. Щоб намалювати серединку, ми в квітах, що на нас дивляться, малюємо жовто-гарячий кружечок. А в квітах, що трошки відвернулися, ми малюємо трикутничок. Ось так. Далі тоненьким пензликом червоною фарбою ми малюємо таку хвилясту лінію по кружечку у квітах, що дивляться на нас, а квіти, які трошки відвернулися, ми малюємо овали. Далі зеленою фарбою ми малюємо стеблинки та листочки. Квіточка нарцис виглядає як трошки нахилена, тому куточок робимо зверху стеблинки, а потім пряму вниз. Це на квітах, які трошки відвернулися. А квіти, які дивляться на нас, ми малюємо прямі стеблинки. І потім хаотично домальовуємо листочки. Листочки у нарциса довгі та тоненькі. Ось такий гарний букет нарцисів вийшов у мене. Намалюйте і ви, створіть собі чарівний весняний настрій. Бажаю успіхів, до побачення!